Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні у нас дуже цікавий екземпляр. Пам'ятна медаль тридцять п'ять років разом, створена до тридцятип'ятиріччя Таскомбанку. Як ви знаєте, Таскомбанк є офіційним дистриб'ютором нумізматичної продукції ен бе у, тож його внесок у популяризацію колекційної справи в Україні дійсно вагомий. Ця медаль вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році, карбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Тираж всього три тисячі примірників, і отримати її могли лише найближчі клієнти та партнери банку. Почнімо з упаковки. Вона виконана з матеріалу soft-touch, м'яка, приємна на дотик, одразу створює відчуття преміальності. Зверху зображення ранок в бізнес-центрі, що символізує початок нового дня, нових можливостей та нових вражень. Всередині упаковки вкладення привітання голови правління банку. На іншій стороні характеристики медалей. Характеристики медалі. Метал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса стандартна для п'ятигривневих монет шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама. Якість спеціальний uncirculated, гурт гладкий. Тираж три тисячі екземплярів. Автор дизайну відомий у нумізматичних колах художник Володимир Таран, який є автором багатьох українських пам'ятних монет. На одній стороні ми бачимо стилізоване грошове дерево, символ стабільності та розвитку. Його гілки прикрашені плодами, які означають досягнення і результати праці. У нижній частині ключові цінності банку – довгострокові відносини, прозорість, динамічність, чесність, професійність, інноваційність та сучасність. Ці слова утворюють коріння, яке живить дерево розвитку. На іншій стороні ми бачимо фон, складений з вертикальних ліній різної висоти. Вони нагадують графік економічного росту і символізують рух вперед. У центрі кольоровий логотип Таскомбанку.
Ліворуч вертикально викарбовано тридцять п'ять років. А внизу девіз банку «Разом зможемо все». Таскомбанк активно підтримує розвиток української нумізматики. У своїх відділеннях він організовує міні-виставки колекційної продукції, популяризує випуски Національного банку України та обіцяє надалі створювати нові цікаві колекційні сувеніри для клієнтів і колекціонерів. Це ще один приклад того, як сучасні банки не лише працюють у фінансовій сфері, а й роблять вклад у культурну та нумізматичну спадщину нашої країни. За моєю інформацією, Таскомбанк уже готує нові, не менш цікаві випуски, які стануть справжніми родзинками для колекціонерів. Ось така вона, медаль до тридцятип'ятиріччя Таскомбанку. Ексклюзивна, символічна і дуже гарно виконана. І якщо ви хочете мати шанс отримати подібні унікальні речі, найкраща порада – ставайте клієнтами Таскомбанку. Адже саме для своїх клієнтів і партнерів банк готує такі цікаві колекційні подарунки. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і до зустрічі у наступних випусках.